Е, наша команда досліджує скандинавські країни, а саме Фінляндію, Швецію та Данію. Ем, Почнемо з невеличкого вступу. Е, Вони є одними з найбільш економічно розвинених держав Європи та світу. Е, Також країни мають спільне історичне коріння, географічну близькість, а також подібні економічні моделі, що ґрунтуються на поєднанні ринкової економіки з високим рівнем соціального забезпечення. Об'єднання цих країн у рамках дослідження зумовлене їхньою тісною економічною співпрацею, спільними підходами до міжнародної торгівлі, фінансової інтеграції та участі в міжнародних організаціях. Вони поділяють економічну політику, спрямовану на стійкий розвиток, інновації та глобальну конкурентоспроможність. Метою роботи є аналіз міжнародних економічних відносин Фінляндії, Данії та Швеції, їхньої ролі у світовій економіці, а також причини їхнього успіху та взаємодії на міжнародній арені. Для порівняльної характеристики ми створили таку табличку і пройдемося по країнам. Отже, Фінляндія. Столиця Гельсінкі, членство в Є С так з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, членство в НАТО так теж з дві тисячі двадцять третього року. Валюта країни євро. Форма правління – це парламентсько-президентська республіка. Населення налі-, нали-, налічує приблизно п'ять з половиною мільйонів осіб, це станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. І площа країни це триста тридцять вісім тисяч чотириста шістдесят два квадратних кілометри, і це восьма країна за розміром в Європі. А також ми б хотіли додати деякі основні додаткові такі пункти, які не були додані до таблички, але ми вважаємо за потрібне озвучити їх. Отже, основ-, основні міста країни – це Гельсінкі, Еспо, Тампере, Ванта, Турку та Оулу. Релігія в країні – це більшість населення сповіщує лютеранство, проте є також православна меншина. Офіційна мова в Фінляндії – це фінська, а також шведська. І національна символіка – прапор біло-синього кольору, герб із золотим левом на червоному тлі.
А, так, далі поговоримо за Данію. Столиця є Копенгаген, членство в Є С з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, членство в НАТО з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А валюта є датська крона, форма правління – це конституційна монархія з парламентською демократією. Кількість населення приблизно п'ять цілих дев'яносто шість мільйонів осіб за даними двадцять четвертого року. Площа – це сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два кілометри квадратних. Основні міста – це Орхус, Оденсе, Ольборгом. Релігія – це лютеранство, як і в Фінляндії. А національна мова данська, а національна символіка, прапор Данії – це червоний з білим скандинавським хрестом. Це один із найстарших національних прапорів у світі. Герб Данії зображує три синіх леви з червоними язиками і золотими коронами на золотому щиті, оточеному дев'ятьма червоними серцями.
Тепер ми поговоримо про Швецію. Е, Столиця є Стокгольм, а, членство в Є С так з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого і членство в НАТО з тисячу, ой, з дві тисячі двадцять третього року. А валюта – це шведська крона, а форма правління – конституційна монархія з парламентською формою правління, населення приблизно десять з половиною мільйонів осіб, а державний устрій – це унітарна держава, площа країни чотириста п'ятдесят, е, чотириста п'ятдесят тисяч двісті дев'яносто п'ять квадратних кілометрів, третя за розміром країна в Європі. Основні міста – це Стокгольм, е, е, Гетеборг, Мальме, е, і релігія – це більшість населення належить до лютеранської церкви Швеції, також є католицька та православна меншини. Офіційна мова – це шведська, національна символіка – прапор синьо-жовтого кольору, герб з трьома а, коронами та великий герб зі щитом, розділений на кілька частин, що символізують історичні регіони Швеції.
Е, Так, і також ми б хотіли озвучити свою думку, чому ці країни зібра- зібрані в одну групу. Е, Ми вважаємо, що Данія, Швеція та Фінляндія е, зібрані в одну групу через декілька ключових причин. Е, По-перше, це географічна близькість. Усі три країни розташовані в Північній Європі та належать до Скандинавії та широкого е, північного регіону. Вони мають спільну історію, зазн- значну взаємодію через, через Балтійське море, а, а також подібні природні умови. Е, Другий пункт – це історичні зв'язки. Швеція та Фінляндія були однією державою понад шістсот років, а якщо точніше, то до тисяча вісімсот дев'ятого року, а Данія та Швеція довгий час змагалися за домінування у цьому регіоні. Е, Також у різні періоди Данія також контролювала Норвегію, е, яка разом зі Швецією утворювала Кальмарську унію з тисяча триста дев'яносто сьомого по тисяча п'ятсот двадцять третій рік.
Наступні пункти – це схожі суспільні моделі, е, так як усі три країни мають високий рівень соціального забезпечення, безкоштовну освіту та медицину. Вони розвинені системи суспільного страхування та підтримки громадян. Їх часто наводять як приклади соціальної держави. Е, Четвертим пунктом це економічний розвиток. Економіки цих країн вони стабільні, орієнтовані на інновації, промисловість і високий рівень експорту. Вони посідають високі місця в рейтингах конкурентоспроможності, рівня життя та індексу людського розвитку.
А, Далі е, це культурні подібності. Данія та Швеція мають германські мови, а фінська культура а, Хоча і відзначається мовно. Фінська належить до а, угрофінської групи, зазнала а, значного впливу на шведської та скандинавської традиції. І політична стабільність, і міжнародні позиції. Усі три країни демократичні, вони мають е, сильні інституційні та традиційні е, традиції парламентаризму. А вони є членами Є С, е, а Швеція та Фінляндія нещодавно приєднались до НАТО, е, що змінило баланс сил у регіоні.
Отже, е, через ці фактори Фінляндію, Ш- Данію та Швецію часто розглядають разом як частину скандинавського простору, хоча між ними є й суттєві відмінності. А попри історичні конфлікти, ці країни сформували спільну культурну та соціальну модель, що ґрунтується на демократії, високому рівні добробуту та регіональній співпраці. А сьогодні вони є частиною єдиного геополітичного блоку, що об'єднує їхні інтереси в безпеці, економіці та міжнародній політиці. На цьому все. Дякуємо за увагу.
Так, дякую, молодці. Е, Я